Ну, поки я схиляюся до того, що... О, Magnus! Проти Магнуса! Погнали! Хотіли проти Магнуса, поїхали. Так, інтернет, будь ласочка. Проти Магнуса <coughs> не вилітай. Отож, гра з чинним чемпіоном світу шахів поки що, тому що матч між Дінгом Ліженем і Яном Непомнящим не почався, тому Magnus ще все ще в ролі діючого чемпіону. І я бачу, що Magnus не стрімить. Це цікаво. Угу. Напав. Так, кінь а п'ять, шах сюди, ферзь де п'ять, кінь еф шість. В чому прикол? В чому прикол? Ладно, давайте перевіримо. <clears throat> Так, сюди поки. Так, ну і тепер сюди. Так, ферзь п'ять шах можна дати. Побив, побив, слон де три. Кінь де два. Так, загрожує. Слон це три, БЦ, кінь а шість, Е п'ять, напевно, сильно. Так, слон це три, БЦ, Б шість, слон де чотири, Ф шість, А чотири, А п'ять, напевно. Тому так.
Так, ну я нічию запропоную. Очевидно, що це нагло з мого боку, але треба боротися. Тепер так не піти тут, поки висить. Да, тут мене затискає. <clears throat> Там кінь бе п'ять. <clears throat> Ех, не вдалося. Вітаю Магнуса. Ну, думаю, що десь повинна триматися нічия, але я не знайшов. Тобто я думаю, що... Я думаю, що ось тут повинна бути десь нічия. Можливо, не король еф сім, а одразу кінь це шість піти. Треба аналізувати, але в будь-якому разі проти Магнуса чорними дуже непогано партію провів. А Жамсаран Цидипов має шість з половиною, якому я сьогодні в третьому